Oh my God.
Так, 40. Ну, такий вже серйозний тиск. 40. Показуйте трубу. Так, тримаю, тримаю. 40 уже пройшов. Опа! О!
Так. А тут, до речі,
Друзі, я вам... Дивіться, як вона навіть в якомусь тому ж місці рванула, так?
Так.
Слухайте, ну я вам хочу сказати, 40 мене теж здивував, що це дуже, дуже багато. Щойно ми провели випробування поліетиленових труб бренду Техноворлд. Це труба, яка виготовлена в Румунії з європейського первинного сировини австрійської. Труба, на якій заявлений робочий тиск 10 бар, витримала у нас 42 бара. Це дуже крутий результат. Труби, які виготовлені з первинної сировини, мають строк служби більше, ніж 50 років. Тому що ця труба, вона не втрачає еластичності, вона має високу прочність, не розсихається, не деформірується, нічого з нею не трапляється, фітінги з неї не злітають, не спадають, не пропускають теж воду. От, такі труби не заростають, в них не заводяться бактерії, мікроби. От. Тому ця труба може працювати довго, довго, довго і завжди буде вас радувати чистою питною водичкою.